Ранок добрий. Я розумію, що ті е, думки, які я зараз озвучу, вони якби не вписуються в світогляд дуже багатьох людей, тому що я бачу, що танці набирають, вибачте, тисячні лайки, на відміну від людей, які щось хочуть, да, донести якусь суть якихось явищ, але якщо не я, то хто? Перше, з чого я хочу почати, це з поняття законності. <clears throat> Чому? Тому що е, підказка цього дня, двох днів, це іже ук, іже оук. Я коли дивлюсь кримінальні історії, то іноді, знаєте, у мене виникають такі, такі відчуття, що справедливість людська, вона не відповідає е, поняттю совісті. І взагалі оце поняття ОУК, кажуть, що Україна – це не Україна, а Оукраїна. От якраз оце в чому різниця. УК – це правила, які прийняті між людьми. Ну, наприклад, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році нам сказали, що ми живемо під устроєм диктатури пролетаріату. І дуже багато е, подій, які відбувалися, вони якраз били по роду, тому що ідеологія, вона розділювала сім'ї. І дуже часто оці ідеологічні тьорки, вони били по, е, по поняттю роду. тридцяті роки, тисяча дев'ятсот тридцяті роки, коли була, було поняття ворог народу, дуже багато було відмов від партнерів, від дітей, від батьків. Для чого? Для того, щоб вижити. І це якраз і показує, що іноді устрій, який, який пропонують люди, він е, відірваний від поняття роду. Але я сьогодні почала розмірковувати, звідки це почалося. А почалося це, на мій погляд, не, не багато, не мало з нашої гривні і образу, який формує нас як е, частку державного устрою. І це перше, що зараз, от, е, в цих війнах з Т Ц К, от Т Ц К – це представник поняття УК, коли людина погодилась виконувати правила, які е, диктує влада. Що таке протест? Це поняття ОУК. Тому що ті правила, які прийняті людьми в точці зараз, вони можуть не відповідати внутрішньому поняттю совісті і поняттю ОУК. Е, я зараз не встигну, а от в наступному відео я трохи більше приділю увагу поняттю ОУК.
Особливість ми, моїх духовних поглядів в тому, що у мене немає протиріччя проти суті, суті Біблії, буквиці, філософії Ліла. Це три джерела, навіть не три, а ще мені дуже сподобалася, є така серія книг, вона, книг вона була популярна в дев'яності роки, а в двохтисячних вона мені дуже допомогла в важкий для мене період. Це «Звенящий кедр Росії». От думки Анастасії про Творця, про світ, вони мені дуже допомогли в формуванні духовних основ, духовного образу, хто такий Бог. Так от, у мене немає протиріччя. У мене в свідомості це все прекрасно поєднується, мало того, воно доповнює одне одного. Так от, поняття ОУК хочу розкрити, да? Тобто, ще раз, поняття УК – це поняття законність. От, наприклад, да, коли я читаю Конституцію, є те, що у мене відкликається, а є те, що виникає, ну, викликає протест. Ну, наприклад, я не вважаю, що я повинна державі, вибачте, звітувати про доходи. Я, я взагалі вважаю, що оцей насильницький метод, що з людини просто тупо забирається податок, це взагалі от якраз суть у цієї системи довбаної, в, як, в якій людина тільки гвинтик. Вона не особистість, вона гвинтик, який використовують, до речі, для того, щоб якась правляча еліта гралася у свої ігри. Я вважаю, що суспільство повинно побудовано бути на тому, що людині дозволено жити своїм життям по, по, по поняттю люди є. Мало того, от якщо брати філософію Ліла, є таке поняття план карми і розрізнення. От зараз я хочу приділити. Що таке план карми? Це кожна людина може гратися в свою гру. Мало того, кожна людина повинна мати наслідки своєї гри. Для чого? Для того, щоб отримати і дати досвід. Щоб не ходити по колу, вибачте, і не повторювати одні й ті ж самі помилки, а для того, щоб представники роду могли скористатися. А розрізнення – це якраз доступ, доступ до родової пам'яті. А нам з вами з моменту Володимира доступ до родової пам'яті перекривали освітою, духовними і економічними е, інструментами. Чому? Тому що якщо навіть зараз ви влізете в Вікіпедію, та ідеологія, коли били по дітям, що робили? Забирали дітей від посвяти батьків в штучну систему, де формували свідомість дитини, як було зручно правлячому класу.
Якщо ми подивимося на ключові історичні події, от ті, які прям, знаєте, лежать як базис в свідомості е, сучасної людини, то це образ Володимира, якого, якого вважають великим. Що зробив Володимир? Він е, зробив ідол. От знаєте, я коли дивилася третю частину «Панди Кунг-фу», там дуже цікаво ем, показано образ, який навіть не на образі людини. Тобто, от, наприклад, да, в першій другій частині у цей воїн кунг-фу, да, або духовний лідер певної території, він боровся з фізичними людьми, які у щось там загрались. Да, там Кай загрався в поняття самоідентифікації, і він хотів, да, мати статус воїн дракона. Тобто це, ну, в принципі, максимум, да, от нікчемність – це другий рівень розвитку. Да. Поняття, наприклад, другої частини, там у цей Павлін, да, він па, Павич, не, не, не пам'ятаю, він мав кармічні наслідки своїх дій, ну, там, в принципі, от третя, третя частина, да? А, і потрібно було панді кунг-фу, да, відновити оцей, оце поняття рівновагу, тобто, ну, або людина змінюється, або вона, вибачте, да, виходить в мір, вимір духів, і там з нею розбираються інші е, сили. А от в третій частині там прям воїн з виміру духів. І от подивіться, у нас зараз два Володимира, да, якби роздвоєння, оце дуальність. Володимир Ленін у нас в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році трохи змінив оце поняття Володимира в плані церкви на Володимира в плані, ну, устрою. Да? Тобто вони там намагалися щось розібратися з церквою. Ну, в принципі, знаєте, ті ж яйця, тільки в профіль. Тобто всі оці системи, починаючи з Володимира, якого вважають великим, вони били по поняттю роду. Тобто тупо, вибачте, система. А знову ж таки, якщо брати от Російська імперія, вона нащадок Константинополя. І навіть е, символ вона носить. Тобто, в принципі, римське право. Розумієте, ми от е, зараз ковиряємося в понятті усього устрою римської системи, яка є ідолом, яка е, формує свідомість без участі богів. Тобто сказали, що е, ті е, плоди, які дали боги, ті дари, які дали первинні боги, ми відсуваємо, ми будемо жити по своїм правилам. І якщо е, підвести підсумок, да, того, що я сказала, хочу повернути до поняття, да, буквичного коду. І так, ми проживаємо з вами поняття іжи, це наш вибір, який буде визначати, куди ж ми далі спрямовуємо свій розвиток.
Є е, програма розвитку від первинних богів, а є програма розвитку, як я зараз от прийшла до розуміння, оцієї Римської імперії, нащадком якої є зараз Росія, і той устрій, яка, який вона несе. Тобто в основі лежать духовні образи. І перше, що нам потрібно передивитися, це образ Володимира. Чому? Тому що якраз він пішов, ну, як нащадок, в принципі, перший, хто це зробив, це була Римська імперія, яка конкретно правила, придумала правила життя людини без основ буття як природнього світу. Тобто це було створення штучної системи, коли богам сказали, природа нам не потрібна, ми не, не хочемо, да, комунікувати з вами через природні, через поняття єсть природнього світу, через поняття добро чотирьох базових стихій. Ми придумали свій, свої правила гри на рівні е, точки, да, духовних образів. І це вилилося в цілий устрій, коли, коли, коли е, ціль людини ось тут поставили на космічну свідомість. Ну, а, наприклад, оцей, да, октябрьонок, образ Леніна <coughs> кучерявого. Наприклад, гривня, образ Володимира. Це духовний образ, розумієте? Яка, який хочете або не хочете, формує свідомість. Мало того, під оцей, під, під, під оце створили цілий образ, чому він великий. І вибачте, чого ви дивуєтесь, якщо у нас Володимир Ленін, Володимир е, Путін, Володимир, ну, Зеленський там трохи інша, е, це вже дуальність як протидія. Але що хочуть зробити ці? Вони хочуть відновити оцю владу Київської Русі. Велич Київської Русі. Вони хочуть об'єднати території, вибачте, правити як отой. І це вже воїни з, мир... з виміру духів, розумієте? Тобто ми зараз маємо справу навіть не з Володимиром Путіним, а отою енергоструктурою, яка є в духовному світі, оцим Каєм, який хоче використовувати енергію ци, от третю частину, подивіться. Я думаю, що той, хто ну, хоче розібратися, от це буде таке підґрунтя. Що хоче лідер оцей, да, або духовний оцей енергозгусток? Він хоче життєву енергію використовувати виключно на свою, на своє его.